Якось так співпало, що ми, коли виїхали, в мене той же день батька відправляли в сторону Донецької області. Батько отримує поранення під Лиманом десь через місяць, бо тоді у нас же ж не озброєння, не було нормального нічого. Історії також порозказував нормально. Ти сидиш з калашом, муха одна поруч лежить, а над тобою авіація, танки. Поранило його, вивезли. Поранення виявилось, слава Богу, не дуже тяжким. Спас мій подарунок. Я колись йому ножа подарував. Ну, вручну викований, іменно нормальний ніж охотничий. І він в нього торчав отут в броніку, якраз там, де лямка, була голова латунна вовка, больстер. І попала в цю голову. І відрикошетила в руку. Тобто він каже, твій подарунок мене спас. І якби пробило в області, де лямка якраз броніка, то може і не виповз би.
Щасливий.